Що, на вашу думку, означає бути у рабстві гріха? А свобода у Христі? Чи відмовляємося ми інколи від статусу вільної людини заради того, щоб повернутися до стану рабства? Давайте запитаємося в оточуючих нас людей.
Напевно, вільним бути на всі 100% людина не зможе ніколи. Ми завжди маємо якісь зобов'язання перед кимось, перед собою, навіть самими.
Бути вільним – це бути заможнім, здоровим, вірити в Бога.
Наверное, это быть все-таки больше свободным в душе. Можно быть свободным и в тюрьме.
Ну, я вважаю, що я є вільним, бо я є католик, християнин, я є вільний, бо я з Богом вірю, вчу дітей віри, передаю їм ті цінності. Ходимо до костьола, так що вважаю, що я є вільний.
Вільно висловлюватись, вільно жити, вільно поводити себе і так далі. Все.
Не бути скутим, не знаю, якісь потреби, звичайно, у кожних людей є, але щоб просто їх виконувати, вільно могли виконувати.
Перш за все, бути незалежним. Я не знаю, воля і незалежність – це одне й те ж саме, це тотожні поняття чи ні. Але вільним – це бути незалежним. Що таке бути вільним для кого? Для особистості чи для держави? Для особистості чи для колективу? В залежності від того, що ми вкладаємо в це поняття, напевно, Господи, і треба шукати відповідь. Дуже важко знайти відповідь на це питання.
Мати свої висновки, відмінні від тих, які люди привикли отримувати.
Це бути вільним, це бути незалежним.
Він багато в себе включає і свободу слова, і забезпечення, все абсолютно. Тут можна дуже багато говорити.
Рабство – це така система устрою суспільства, коли одна людина, тобто раб, є власністю іншої людини або держави. Тисячі років людство мирилося з цим жахливим явищем. Воно існувало у всіх древніх цивілізаціях, від стародавнього Китаю до доколумбових цивілізацій Америки. Рабами ставали боржники, полонені, покарані злочинці, покинуті діти, а також діти рабів. До ХХ століття поступово рабство як масове явище відмерло у більшості розвинутих та густонаселених країнах. В інших воно було заборонено внаслідок внутрішньої боротьби чи під впливом сусідів. Втім, на жаль, і сьогодні рабство існує ще у декількох куточках нашого світу.
Ісус у своїх промовах також не оминув тему рабства. В Євангелії від Івана ми читаємо: «Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця». В той момент, коли Христос промовив ці слова, рабство було вже добре встановленим суспільним інститутом, від якого ніхто не планував позбавлятись. І хоч Ісус говорив про духовні речі, та ці слова стали потужною мотивацією на всі віки для тих, хто прагнув звільнення – духовного та фізичного. У Христі ми стали вільними синами та доньками Бога, бо Він усиновив нас. Отже, чи не станемо ми знову рабами та сиротами без Сина Божого? А яка ваша думка?